Всім доброго вечора. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Сьогоднішнє відео <clears throat> хочу розпочати з таких токарних речей. Ось такі фрези. Тут вони різного плану. Бачите, різної форми. Ці ще в консерванті, вони нові. Тут є і R шість М п'ять, і H R вісімнадцять, і H S S. Ось такі дрібніші. Ну так, виберу одну на навмання, не видно. М два. Ось такі блискучі, гарні. двадцять один. Чи, чи що там, сімнадцять. Ну, різного плану. Ось такі ще М три двадцять п'ять. Завод ТІЗ. Оцей весь лот коштує дві з половиною. Далі призма. Центр нерухомий. Такий центр, перший конус. Мітчикотримач. Оці речі по сто гривень, ця двісті. Мала продольна. Не встиг я зараз це тримачем. Чоловік переді мною зняв. Отака в неї проблема. А так все крутиться, все нормально, лімб проглядується, бачите, тисяча торг. Дві таких невеликих наковаленьки. Ось на руці по сімдесят гривень. Фреза, діаметр двісті п'ятдесят внутрішній, внутрішній сто гривень. Ну і поїхали. Сьогодні розпочну з листів металу з цього краю. Номер один. сімсот вісімдесят двісті сорок триста дев'яносто гривень. Номер два двісті сорок вісімсот двадцять чотириста двадцять три вісімсот двадцять двісті сімдесят чотириста п'ятдесят гривень. чотири тисяча сто на двісті шістдесят шістсот гривень і номер п'ять вісімсот тридцять на двісті сімдесят чотириста п'ятдесят гривень. Далі підряд гільйотина триста. Хто братиме, я виріжу цю частину. Це таке, як не знаю, з чого, з рельси. Виріжу частину цю, це вам не потрібно, я думаю. А можливо, кому так потрібно. триста гривень. Корпуса по сто п'ятдесят будь-який. Циліндри, вихід триста двадцять чотириста гривень.
Шток тридцять два діаметром, одностороння дія. Цей двохсторонньої дії. Ось така з ним біда. дев'ятсот п'ятдесят між центрами. триста п'ятдесят, здається, тут виліт у нього. Шток двадцять п'ять. Лапки. Лапки попались в гарному стані. З болтиками, вам не потрібно вже болтики з потаєм шукати. Крутиться все добре. По сто гривень за штуку. Ну, як я тут уже, то тоді по алюмінію. Чавунчик ось такий. Не пам'ятаю, скільки в ньому літрів. шість, здається, шестилітровий, двісті. Бачите, вода, все ціле. Бідон такий. дві літри, більш за все. Також з водичкою. Хай буде сто вісімдесят. Сковорідка емальована сто. Така качатниця також з водою двісті. Каструлька така з водою сто п'ятдесят. Форма для хліба сто п'ятдесят. Ящики. Розлив воду. Ящики по сто п'ятдесят гривень. От так вони в закритому вигляді виглядають. Ось так в відкритому. сорок два, десять на тринадцять, здається. Точно не пам'ятаю. Ну, приблизно такий розмір. Так, потім вентилятори радіальні під'їхали. Один, вірніше, під'їхав. Ось такого плану менший, ніж цей. Цей півтори, цей тисяча двісті. Він не гнилий, абсолютно ні з якої сторони. Поставив двигун і він працює на вас. тисяча двісті, півтори. Так, потім, потім переходимо сюди. Будь-яка з оцих трьох речей по п'ятсот гривень. Ромашок залишилось маленьких чотири. двісті вісімдесят гривень, чотириста сорок діаметр. Таких маю багато, двісті сімдесят гривень, півметровий діаметр. триста сімдесят, сто п'ятдесят гривень. Борони. Борони ось такого плану. Тут три однакових, а це одна, дві, три. Ця не така, ця легша. По п'ятсот гривень. Ідемо до ступиць. Завалив хатку. Така ступиця вісімсот, шістсот. Ступиці Москвич по чотириста п'ятдесят за одну.
Ножі на фуганок. На два ножі з циркуляркою. Гаєчка, все тут присутнє. Ну, це нове, здається, тут не, не було в роботі. вісімсот, ножі в гарному стані. Ось бачите? вісімсот. На три ножі дев'ятсот. Тут, можливо, вставлявся патрон для довбання під циркулярочку. Ножі в гарному стані. Не побиті. дев'ятсот. Ідемо до рейок. До речі, хочу сказати, непроплачений товар буде в продажі. Проплатив. І потім, коли є час, там зустрілися і забрали. Така рейка. Майже два метри. сімсот гривень. Продаю комплектом зірочка і рейка. Ну, я вже модуль зуба показував. Так. І вона співпадає, модуль такий самий і на шестерні. Ай. Комплект сімсот п'ятдесят. Така рейка чотириста. Потім фаркоп триста, домкрат триста. Це домкрат гарний, це не китайський. Різьба не потягнута. Авто піднімає, до речі, моє. Так, такий прес такого плану чотириста гривень. Надпотужний прес. Це вперше в мене на каналі такий прес. Дивіться, руку, рукою не обійму гвинт. Тут вага десь п'ятдесят кілограм. Бронзова гаєчка. Гвинт в гарному стані. тисяча двісті. Хто звернув увагу, <laughs> так би мовити, розмовляюча рука змінила імідж. Під'їхали чорні рукавиці ось такого плану. Ціна беззмінна. Упаковка таких сто двадцять гривень. І приїхали нові. Ось такого плану. Розмір десять. Ну, на мою руку легко. двісті сорок упаковка. Тут дванадцять штук в упаковці. Гвинти по триста два. Оцей довгий хай буде чотириста гривень. З гайкою триста п'ятдесят. Домкрат під ремонт. Я вже показував в попередньому відео. Там потрібно зрізати один виточок різьби, і він працюватиме. п'ятсот.
Лампа станочна триста. <clears throat> Отака лампа сімдесят. Е, знімач, розсухарювач клапанів сто п'ятдесят, балон двісті п'ятдесят кислородний. Така ромашка маленька двісті гривень. На триста вісімдесят залишилось чотири штуки. Копач двісті п'ятдесят. Диски отакі випуклі триста діаметр по сімдесят гривень. За штуку маю кількість. Таких шість штук маю. сто двадцять гривень ціна на триста двадцять діаметр. Це всі, що маю. І таких залишилось зовсім мало. Тут може десятка півтора, чотириста п'ятдесят по двісті сорок гривень. Сейф. Там запитували люди ціну. Сейф тисяча двісті. Ось його розміри. чотириста, чотириста сорок. Висота шістсот тридцять. Маю два таких сейфи, тисяча двісті гривень. Обидва з ключами. Ключі є. Зараз покажу, що всередині. Ну, тут також рукавиці. Такі рукавиці триста двадцять і такі триста помаранчеві. Так, ідемо далі нас до завершення сьогоднішнього випуску. Е, болти потужні. тисяча сто п'ятдесят гривень. Оцей ящик з ящиком. Тут двадцять плюс і до дванадцятого розміру десь. Там і дрібненькі, маленькі, довгі такі, такого плану, такі шпильки потужні. тисяча сто п'ятдесят лещата чотириста, трубні п'ятсот, трубні незмінна ціна. Ці під зварювання. Ось. Де зварювання в них. вісімсот гривень хай будуть. Так. Пристрої для добування кукурузи по триста п'ятдесят. Скоро кукуруза буде через півроку. Потім подорожають. Насос вісімсот коаксіальний. Він в роботі, схоже, не був. Ну, у нього нюанс, відбита ось одне, відбите одне кріплення. Така талька. Ну, вона не повністю. Я знайду до неї цеп. Можливо, в такому вигляді комусь потрібно дві і дві. І на завершення потужний редуктор. Він уже у всіх відео примелькався. один до двох з половиною, три з половиною тисячі. На цьому все. На небі знову збираються хмари. Буде поливати. Всім мирного неба. Дякую за увагу. До побачення, до наступної зустрічі.